Вилізло саме наше дитя. Привіт. Теплий.
Добрий вечір, шановні мої гості каналу і підписники. І просто гарні люди, які завітали на мій канал. Хочу вам показати такого маленького чудо, яке маленьке чудо, яке вилупилося з того яйця, що я вам показувала. Воно 5 суток, 5 діб, 5 чи 6 діб пролежало просто під лампочкою в ящичку. І вчора, коли воно проклюнулося, сьогодні вже повністю виповзло з свого яєчка. І от ми йому водички, корму поставили. Отакий у нас маленький качонок з'явився на світ. Так що чудо все-таки буває без інкубатора. Так що всім гарного вечора і всім па-па!